Нова влада зробила все для того, щоб довести підприємців, працівників будь-яких підприємств, пенсіонерів, бюджетників, аграріїв до такої стадії, коли вони вже навіть хвилину не можуть терпіти такого життя. І Майдан, який зібрався і який добився частково своїх вимог, це є відповідь на нову політику нової влади. Я думаю, що саме цей Майдан є свідченням того, що країна, яку вони будують, нова, не підходить в країні, власне, нікому. Підприємці, як найактивніша частина громадянського суспільства, підняли голови і підняли громадянський опір, організували його першими. Наша команда політична не просто поряд. Ми готові йти далі в цій боротьбі проти знищення прав, свобод людей, проти приниження країни, проти знищення демократії, проти знущання над життям людей. Ми готові йти пліч-опліч. Тут немає ніяких сумнівів. Але все ж таки треба відмітити, що мужні дії підприємців на Майдані привели до того, що влада досить сильно злякалася. Ні у кого немає сумнівів, що податковий кодекс, його авторства, належить президенту країни і його найближчому оточенню. Вони його розробляли, вони його вносили і вони застосували вето самі до себе. Саме тому нікого не введе в оману, що під тиском Майдану і під тиском страху президент наклав вето на свій власний документ. Але їх політика, їх ставлення до людей, їх ставлення сьогодні до країни залишилося таким самим, нічого не змінилося. Отримали часткову перемогу під тиском Майдану. І це перемога підприємців. Але треба, безумовно, іти далі і зупинити людей, які при владі, і які категорично не хочуть рахуватися з суспільством, не хочуть рахуватися з інтересами народу, а хочуть рахуватися тільки з інтересами своїх тіньових кланів. Податковий кодекс вчора проголосований, і можу сказати, що він не став набагато кращим, тому що його філософія зберіглася. Пільги кланам, народу затягнути пояс так, що вже дихати неможливо. Ця філософія залишилась в цьому податковому кодексі, вона нікуди не зникла. І тому цей документ не може працювати в країні, він мусить бути рано чи пізно скасований і мусить разом з підприємцями бути розроблений новий податковий кодекс, який буде примушувати платити податки якраз великі корпорації, банки, тіньові клани, які сьогодні сотні мільярдів гривень не доплачують в бюджет.
Саме тому наша боротьба продовжується, але в тому числі ми маємо пакет альтернативних законопроєктів, який знаходиться в парламенті, і в першу чергу це скасування можливості користуватися офшорною зоною на Кіпрі для тіньових кланів, тому що там вони приховують ще один другий бюджет країни. І тому нам треба добиватися того, щоб цей пакет законопроєктів, який стосується чесного оподаткування всіх, а не тільки малого і середнього бізнесу, був все ж таки прийнятий. І, безумовно, нам потрібно продовжити боротьбу за нормальний європейський демократичний розвиток нашої країни, де люди будуть відчувати, що країна їхня. <clears throat> Саме тому я хотіла би зробити зараз заяву, що сьогодні о 5 годині ранку знесення наметового містечка, який якраз і є проявом громадянської свободи, громадянського опору, знесено це було грубо, цинічно, з застосуванням силових структур, це просто є наруга над громадянським суспільством, наруга над демократією і наруга над людьми, які багато днів мерзли на Майдані і здобували перемогу першу, маленьку, але перемогу для всіх. І хочу сказати, що салюти, які вчора були на Майдані і які як би то знаменували добрі дії президента, це не були салюти підприємців, це не була їх радість, тому що вони знаходяться в системі терору і тиску і далі. А це були салюти, які влаштувала сама влада на свою честь. І нічого спільного з святкуванням підприємців ці салюти не мали.